Непорушним серпневим ранком огорнуло небо широчінь землі. Літнє, але вже з осіннім відтінком повітря розкидало по плечах моє волосся, розкуйовдило твій золотавий чуб. Ми йшли назустріч чарівній тиші, яку раз у раз пронизувало щебетання птахів, зовсім неподалік ліс. Гріх було у ці останні дні літа не побувати тут. Височенні сосни ніби впиралися своїми верхівками в небо, різкий запах хвої зливався з чимось особливим, загадковим. Ліс пробуджувався від сну, і разом з ним наш настрій. Ми йшли на галяву. Золоті сонячні вії сягали землі, засилаючи їй свої теплі прощальні привіти. Йшли назустріч щастю. Ти включив свій невеличкий транзистор, і полинула ніжна мелодія. Цвіт папороті, папороті цвіт, ніжне сімнадцятилітнє юнацьке щастя. Його відчуваєш тоді, коли за порогом залишаються шкільні парти і списана останніми екзаменаційними формулами дошка. До болю рідний останній дзвоник назавжди вкарбується в пам'ять, як згадка про школу. Тепер ми чекали чогось великого, нового, повного незбагненності і чарівності. Крізь непрохідні хащі, колючі чагарники, нетрі болота, йдучи назустріч чорній ночі, відчуваючи різкий холод в тілі від кожного зайвого поруху, звуку, йшли юні герої казок шукати цвіту папороті. І деяким довелося пройти величезні дороги, щоб знайти квітку щастя. Так і в житті. Адже щастя дається через труднощі. Ніщо не приходить просто так, як і зцілення душі та тіла. Долати всі паркани – кредо кожної людини. Шумить життя, люди кудись поспішають, десь рівномірним стукотом коліс дала про себе знати електричка. Все спішить вперед і ніщо не зупиняється.